Та закинемо на гітару, нікому не зробиш. Ні, ну ми зробимо з відео.
Божа пісня. Ну, як сказати, це всесвітня пісня, вона добре ся слухає, задумовується. Ну, там, за нашу реліквію, допустим, за Бога, це там Свята Марія. А і є ця пісня, я слухав його, як сказати,
Скільки разів ти вже десь виконав цю мелодію? І
5 разів. 5.
5 разів.
5 разів послухав і пішло.
Ага, я маю на увазі, де ти її виконував, і які були моменти, може, пов'язані з цією мелодією?
Скачав його на інтернеті у Голландії
То коли було?
6 місяців тому. Ну, сподобалося. Я його там, у мого учня є там гітара. Наша родина музикальна. Був у мене старший брат Саша Чуприк, який помер.
Після нього.
Йошка Чуприк, Етела Чуприк, Люда Чуприк і я, що у музикальній сфері.
Ви всі музиканти чи не зовсім?
Ну, всі так, по основі.
У кого ти вчився музиці і коли почав грати і виступати на сцені?
У мене перший викладач був Ембер Степан, учитель французької мови. Ну і ми грали ще у комуністичні часи у заводі ДРСУ. Ну, мені було тоді десь років 8 чи 9. Я з ним, ну, там займалися, ми там і підучився май нормально грати. І з постаршими людьми я грав. Від мене старші на 25 років. Ну, я вже з такими грав.
Кілька тобі зараз років і кілька ти вже на сцені?
Так, 46 було цього року в березні. А граю я із 6 років. Так хотів би новий проєкт зробити з тотемовським шефом. Там будемо на Збирати молодь, наші таланти закарпатські, ну і будемо якось з ними працювати. Підбордами, що там барабани создають, бас-гітару, все там може. Ну, для молодежі, аби було щось вже нове із 21 століття до, ну, музики. Ну, я ще все у 20-му. <laughs>
І репертуар теж у тебе з того століття?
Да, таке, як вам сказати, від Джиммі Гендрікса до сьогоднішнього дня, то йшло до 95-го року нормальна музика. Но після 95-го року вже починало то вже все зав'язуватися. Професіональна музика починала вже пропадати. Щоб ти там не грав, наші дивляться, що це грає. Вони то взагалі не розуміють, навіть поняття не мають, що то є музика професійна.
Іштван, чому не скрипка, не піаніно, як ветеле, скажімо, може би десь <laughs> Ліста грав там?
Ну, як сказати, я граю на барабанах, на бас-гітарі, на клавішних інструментах, ну, на піаніно, ну, гітара по душі, ото є моє.
Ага.
Ти навчив вже когось із своєї родини, аби грали твої діти, твої внуки?
Свої діти нет. І маю внука, трьохрічного хлопчика. Ну, щось там,
Бабрать.
щось би там бабрав, щось там і маленьку гітарочку йому купив, щось там він там, ну, то ще малий, ну, будемо жити, подивимося. Ну, із сім'ї тепер, ну як, усі задумані, як би жити, де би ту копійку заробити. От у нас таке життя тут на Закарпатті. Тяжко.
Іштван, чим нас іще здивуєш сьогодні?
Так, можу хоч чим. Ну, що я знаю, є многі музики, що я граю, є блюзи, джази.
Змушений займатися не музикою більше, а будівельником працюєш. Як часто вдається тобі все-таки брати до рук гітару і
Вечорами вдома.
Десь, ну, після роботи там покупаюся, там поїм, ну, щоб не пальці аби не задубіли, та і да, би не забувалося грати, та по вечорах дома граю.
Або не забили, так? Да? Угу. Ну, ти сказав, що от і сьогодні збираєтеся там у Оазисі.
А так хочемо мало пограти, ну, удовольствие хоч дістати. У цей тяжкий час, коли не за гроші, хоч так <laughs> для себе якось удовольствие дістати.
Для себе, так. Що тобі цікавіше грати? От ти почав із такого класичного варіанту, скажімо, Аве Марія, потім Майкл Джексон, Фабіан. Хто взагалі для тебе кумир і що ти більше любиш грати?
Ну, кумир для мене дуже є многі кумири гітаристів, такі як Гері Мур, Інгві Малмстін, Стів Вай. Ну, і котрий це на час це Джиммі Хендрікс. Подяка йому.
Я не знаю. Так.
Що всі гітаристи, ото іскаження, там, драйвове, ото він ото все видумав, він ото і пустив оту рок-музику, ото Джиммі Хендрікс.
Де ти себе видиш все-таки в житті більше? От як далі буде ти будеш в музиці чи в іншій сфері?
Ну, як дасть Бог.
А хотів би ти?
Так хотіти хотів би, но, на жаль, дав би Бог, аби це вийшло щось тут у нас якось продвинути хоча б чуть-чуть. Я не кажу много, хоча б чуть-чуть.